Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Було дуже добре, коли Тетяна теж працювала. Але коли її скоротили на роботі, дружина була наскільки засмучена, що я запропонував їй поки посидіти вдома. Я нормально заробляю, та цих грошей вистачає на щоденні витрати. Поки можна було відмовитися від відпочинку на морі. Я надіюся, що скоро Тетяна знайде роботу і все буде так, як раніше. Але пройшло півроку, а нічого не змінилося. Вона відпочивала вдома, а я гарував на роботі. Хіба ж це справедливо? Йому завжди одне й те ж саме, вона ж і так вдома могла б щось путнє приготувати. Мій терпець увірвався, і коли я повернувся з роботи, а на столі не стояло гарячої вечері, я не витримав і сказав: «От, чи... От чим ти цілий день займалася, що навіть вечерю не приготувала? Я працюю як віл та заслуговую на те, щоб вдома мене чекала гаряча вечеря. Ми ж з тобою домовлялися про те, що я працюю, а поки ти шукаєш роботу, то будь добре виконуй свої обов'язки по дому. Вечеря готова, поклади собі її в тарілку. Ну де ж ви таке бачили? Їй навіть важко покласти мені їжу в тарілку. Даремно я дозволив Тетяні не працювати. Дружина зовсім розлінилася. Каже, що з дитиною сиділа. А що там з нею сидіти? Вимкнув їй мультики та й відпочивай собі. Наступного дня Тетяна заявила, що йде працювати касиром в супермаркет. Зарплата невелика. Дружина сказала, що відтепер я платитиму їй за послуги, та склала цілий прайс. Тобто те, що вона і так має робити безплатно, вона вирішила робити за гроші, бо, бачите, Тетяна влаштувалася на роботу з мізерною зарплатою. Теж мені причина. Я не сприйняв серйозно її слова та сказав, що є служби, які займаються подібними справами. Але коли я запитав вартість їх послуг, то у мене очі на лоб полізли. Відтоді все змінилося. Ми стали купувати продукти окремо, Тетяна перестала готувати, платила лише половину квартплати. Якось у вихідний я запитав у дружини, де сніданок, а Тетяна дістала свій прайс та показала мені на один з його пунктів. Тоді я сказав, що сам приготую собі сніданок. Мій одяг ніхто не прав та не прасував, я був голодним та роздратованим. Витрачав майже усю зарплату, щоб поїсти у кафе, а дружина ходила все така задоволена та усміхнена, купила собі новий одяг, змінила зачіску. Іноді з кухні смачно пахло, це Тетяна готувала їжу собі та нашому сину. Коли я заходив на кухню, виявлялося, що Тетяна приготувала лише дві порції, та вони все з'їли. Моє вміння готувати було нульовим. Тетяна витрачала гроші направо та наліво, купила сину конструктор, який я заборонив купувати, бо вважав це даремною тратою грошей. Я помітив, що Тетяна зробила манікюр, і для кого вона це так старається. Не подобається мені це все. Вирішивши, що харчуватися в кафе дорого, я вирішив, що буду купувати собі їжу та пробувати щось готувати. У мене все виходило пересолене, та я завжди давав забагато соусу. Від такого харчування у мене постійно болів живіт, та мені довелося звернутися до лікаря. І знаєте, що він мені порадив? Правильне харчування. Хто б міг подумати.
Тетяну підвищили до адміністратора супермаркету, в якому вона працювала. Грошей у Тетяни ставало все більше і більше, та вона мала гарний вигляд. В той час я почав ставати схожим на безхатька. А одного разу Тетяна зібрала свої з сином речі, та вони переїхали. Я був дуже сердитий на Тетяну та вирішив почекати, поки вона повернеться. Пройшло три місяці, а Тетяна з сином не повернулися. Я вирішив їх провідати. Написав повідомлення дружині про те, що приїду. Коли Тетяна відчинила двері, я сказав: ну все, погралася в самостійну жінку, час додому повертатися до своїх обов'язків. Перестань займатися дурницями та повертайся. Дружина лише посміхнулася та зачинила перед моїм носом двері. А через декілька днів Тетяна подала на розлучення. Любі друзі, як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.